Привіт! Сьогодні обговоримо невелику тему із орфографії, і це спрощення в групах приголосних. І починаємо, звісно, із типового тесту НМТ або ЗНО. Робимо паузу, робимо цей тест. І продовжуємо, починаємо із теорії. Отже, я так узагальнила всю цю тему, щоб не було ось цих ситини перетворюються в сини і так далі, тобто, щоб не запам'ятовувати всі ці звуки, ми робимо так. Спрощення відбувається в усіх українських словах. Тобто будь-яке українське слово, яке ми розуміємо, що це українське слово, в ньому відбувається спрощення. Радість, радісний, тиждень, тижневий, щастя, щасливий і так далі. Звісно, не обійдеться без винятків, і ось ці винятки, їх можна запам'ятати за рукою. Тобто кістлявий, ось у нас кісточки, зап'ясний, зап'ястя, хвастливий, там похвасталися чимось, що є, пестливий погладили, хворосняк – це така рослина, кущ, який використовується для розпалювання багаття, і 16, 660. Числа із 6 також будуть винятками. Плюс до цього ще декілька винятків, це там, де є «к» пропущена, тобто скрізь тут «т» пропущена, а тут «к». Випускний, пропускний, тоскно, скнара, але особливість цих винятків в тому, що ми ж не напишемо випускний або пропускний, такого немає, тому там не помилишся. Наступна частина правила – це в іншомовних словах на «ст» не відбувається спрощення. Тобто, якщо слово в іменнику закінчити на ст, наприклад, як агент, то в будь-якій видозміні із суфіксами буде зберігатися ця т. Агентство, контраст, контрастний, баласт, баластний, форпостний і так далі. В усіх іншомовних словах, які ми розуміємо, що це як з англійської мови. Ну і також сюди входять іменники, які утворені тобто іменники в давальному відмінку і деякі іще присвійні прикметники. Кому? Волейболістці, артистці, фігуристці, студентці і так далі. Тобто там зберігається стці. Так, і, звісно ж, нам потрібно проговорити спрощення в групах приголосних у вимові. Тобто це ми говорили про написання слів, як у них зберігається ця буква Т. У вимові все трохи по-іншому, але, в принципі, нічого складного. Найперше, це те, що в ось цих числах винятків 16, 660, там ця Т випадає у вимові. Тобто ми говоримо 16, 600, 60, 50. Зверніть увагу, що тут ще є слово 50. 50 буде 50, тобто 2 «д».
Наступне, в іншомовних словах, які закінчуються на ст, оця т випадає. Тобто, коли ми пишемо агентство, то ми пишемо ст, але говоримо агентство, без т, агентство. Контрастний, баласний, форпостний. Тобто там випадає ця буква Т в іншомовних словах. Так, і те саме відбувається в ось цих групах СТЦ, СТЧ, тобто це друга група іншомовних слів, і це невістці, а вимовляємо невістці, хустці, невіщин. Тобто тут вже стосується не тільки іншомовних слів, а і українських. Тобто невістка і хустка – це українські слова, але, наприклад, волейболістці, артистці, фігуристці відбувається те саме, хоча це іншомовні слова. Ось такі правила. Повертаємося тепер до ось цього типового тесту і його пропрацюємо. Отже, тут нам потрібно, в принципі, бачити просто ці винятки і бачити іншомовні слова. Дивимося, в першому їх немає, в другому баластний іншомовне, далі випускний, гігантський і хворостняк. Тобто ми побачили всі винятки, всі іншомовні слова і бачимо, що спрощення відбувається в варіанті А. І тепер ще трохи потренуємося на цих двох тестах. Так, дивимося. І тепер перевіряємо. Отже, в А 16, в Б студентський, В нібито нічого немає, далі агентство, контрастний. Тому В і є правильним варіантом. І дивимося, чи правильно все написано в другому тесті. Захисний, тут зайва Т, далі кількісний, там все добре, форпостний є, 600, кістлявий, студент, пропущена Т, цілісний, це від слова цілісність, тобто це українське слово, тому там відбувається спрощення. І тижневик, це українське слово, тому там не потрібна Д. Отже, у нас правильний варіант Б. Зверніть увагу на ось це слово пісний. Так, нібито воно від слова піст, але це все одно не іншомовне слово, його навряд чи воно є в англійській мові, тому, хоча і там ст, але це українське слово пісний. Так, добре, на цьому все. Тема досить така проста, прозора, відома ще з 5 класу, тому тренуємося. Все, па-па.